Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про автомобільні дефлятори ALL TOP, які я замовив на AliExpress. Хто не знає, що таке дефлятор, це спеціальна приспособа, яка стравлює тиск в колесах автомобіля. Це дуже корисно бути для тих, хто полюбляє з'їжджати з асфальту, їздити по пісочках, по багнючці. От, оскільки люди думають, що для цього треба мати злу резину, але насправді більше, ну ладно, не знаю як більше, але точно десь приблизно 50% прохідності автомобіля вирішує саме тиск в колесах. Чим нижчий тиск, тим краще машина буде їхати. От, тому на бездоріжжі, незалежно від того, яка у вас резина, треба травити колеса. Я зазвичай травлю десь в один бар, для того, щоб по пісочку кататися на своєму Grand Cherokee. Маю повноцінний дефлятор в багажничку, але ним зазвичай це все дуже довго, бо дефлятор робить виключно одне колесо, і треба дуже багато часу на те, щоб це все стравити. Тому мені от порадили отакі штучки, сказали, що існують, вони надягаються на кожне окреме колесо. І таким чином тут вже виставляєш тиск, який ти хочеш, щоб у тебе було в колесі. Таким чином у тебе автоматично, не так швидко, як звичайним дефлятором, але як мінімум ти не стоїш на колінках біля колеса і не чекаєш, поки воно все стравиться. Ти просто накручуєш 4 ніпеля отаких, і воно автоматично, одночасно стравлює тобі до необхідного тиску. Тут ми можемо побачити мітки в PSI і також в барах. Це у нас контурне кільце. Зараз я спробую його відкрутити. Так, от я відкрутив. От так от воно виглядає. Закручується по мітку, яку тобі треба. В даному випадку я собі поставив один бар. І контурним кінцем, контргаєчним, воно все закручується для того, щоб ці показники не збивалися. І ти просто виставив собі один раз і все.
От, зараз ми спробуємо взяти 4 таких штучки. Я спеціально знаходжусь на заправці біля компресора, щоб потім не паритися. Просто для того, щоб подивитися, як воно працює, вам показати. Зараз ми накрутимо на 4 колеса це все діло. Також машина буде показувати. Подивимося, бо людина, яка мені це порадила, сказала, що це все круто, але оці позначки вони трошки брешуть. І треба буде трошки методом підбору все ж таки покрутити, підібрати. Але я думаю, що ми просто подивимося зараз, наскільки воно стравить. Я тут по заправочці пару кругів проїжджуся, щоб, може, машина покаже. Ні, у мене є дефлятор, я не можу поміряти і подивимося, наскільки ця штука класна. Поїхали? Так, от маємо ми колесо, маємо от такі фігні. Я вам покажу на одному, потім поставлю собі вже на всі і подивимося, що воно буде. Так, відкручуємо ковпачок, беремо дефлятор, отак накручуємо і вже чуємо, що все пішло. І доволі швидко. Я думав, буде довше. Я думав, що все буде набагато не так. Я дуже вже задоволений насправді. Так, нагадую, що в мене стоїть на один бар. Да, і травить колеса завжди краще на рівній поверхні. Бо щоб мав тиск був рівномірний, бо якщо ви десь в піску перекошені, то може бути трошки не так, як ви очікували. Прям взагалі супер. Да, і в комплекті у мене йшли отакі металеві ще ковпачки. Кому подобається, кому ні. У мене були просто трошки різні стояли, то я вже всі їх просто поміняв. Іде 5 штук, щоб якщо ви одну раптом загубите. Отак це трохи працює. Що у нас показує комп'ютер? Вже 1,6. От задній якийсь трохи дивний, може трохи бракований, але спускає. Спускає, на тому йому дякуємо. Пішли, може, спробуємо його якось допомогти йому. О! Слухайте, працює і працює. Як вона це робить, мене не сильно має бути.
Так, я поки дістану дефлятор, для того, щоб ми могли з вами поміряти. Отже, пройшло пару хвилин, я вже зняв. Машина показує 0,9. Компресор, дефлятор показує на манометрі теж 0,9. Тобто мені оцей показник дуже-дуже подобається. Мені достатньо тут 0,9. Навіть краще навіть, ніж за 1. А оце заднє, ото що погано показував. У нього зараз 1,3. Я його зараз підналаштую, щоб він мені показав те, що мені треба. От, зафіксую, і я думаю, що мені буде по барабану, що він там у нього помітка. Головне, щоб він мені травив в одиницю в 0,9. От, і все, законтрю його і спокійно буду собі жити. Далі я перемірюю всі колеса, також всі підналаштую, щоб було точно, і супер. Ну от, я трошки підналаштував. Вийшло трошки більше, ну не критично, в принципі. Не критично, я б сказав би. От. Хай буде так. Зараз решту перевірю і висновок. Отже, отакі от дефлятори від компанії ALL TOP. Я можу супер просто рекомендувати. Я дуже задоволений. Всі три, ну точніше, ладно, всі три. Три з них були доволі точними. Тобто я перевірив манометром, воно мені показало 0,9, тобто доволі, ну, точно. Єдине, що один ззаду щось там трохи відставав від усіх. Не думаю, що це критично, враховуючи це, що це AliExpress. До речі, хотів сказати, що вони металеві повністю, вони доволі масивні, таке враження, що тримаєш набої від якоїсь рушниці, тобто дуже приємні штуки. Роботу свою виконують. Я оцей один єдиний підкрутив трошки більше, підналаштував за допомогою манометра, перевірив тиск, законтрив, і я думаю, що я буду далі ними користуватися. Рекомендую до покупки. Посилання я залишу в описі на AliExpress, де брав на магазин той. Беріть, користуйтеся. 3 хвилини часу займає спустити 4 колеса, на відміну від того самого дефлятора, який тільки Ну, в районі 7 хвилин це все мінімум займає для того, щоб стравити 18 радіус. Якщо у вас більше колесо, то це ще більше. От, тому просто економія часу, зусиль. Рекомендаціон від мене. Тому дякую за перегляд. Поставте лайк для поширення цього відео. Хочете, напишіть коментар. Підписуватися не обов'язково, бо це рідкість, що я щось десь знімаю, але мені здалося, що це цікавий продукт, тому я вам про нього розповів. Все, а я поїхав качати колеса. Дякую за увагу.